У Буському районному суді продовжують розгляд кримінального провадження щодо обвинувачення сина Бродівського міського голови Анатолія Белая Івана Белая, який більше 2 років тому побив та викрав телевізійне обладнання і іншу техніку телеканалу «Броди online». Зараз справу активно розглядають, а тому виникає затягування судового процесу. Кому це вигідно? Дивіться у сюжеті.
Цього разу на судове засідання з'явилися обвинувачений у нападі на журналіста син Бродівського міського голови Іван Белей, потерпілий журналіст Сергій Нікішин, представник телерадіокомпанії «Нік ТВ» Олександр Нікішин, прокурор Ігор Липа та захисник потерпілого Віталія Кравчука Йосип Зазуляк. Однак самі Віталій та Ольга Кравчуки традиційно на судове засідання не приїхали. Також не прибув до зали суду й адвокат Івана Белея В'ячеслав Мисак.
Клопотання. У зв'язку із захворюванням я перебуваю на амбулаторному лікуванні по місцю проживання у місті Києві. Однак я зацікавлений тому, щоб судове засідання відбулося. У зв'язку з чим прошу суд забезпечити можливість моєї участі у вищевказаному судовому засіданні шляхом проведення відеоконференції. На підставі вищевикладеного, керуюсь статтею 336 КПК України, прийняти рішення про мою участь у судовому засіданні у справі, призначено на 26 жовтня 2023 року, 14 годині 30 хвилин, в режимі відеоконференції з мовою комітету «Електронний суд» з використанням сервісу відеоконференц-зв'язку.
За допомогою системи відеозв'язку захисник обвинуваченого В'ячеслав Мисак таки був присутній в онлайн-режимі, тому суд перейшов до розгляду відеоматеріалів. Оскільки минулого засідання не змогли відкрити запис слідчого експерименту за участі Сергія Нікішина, прокурор надав суду резервну копію.
Однак, згідно вимог КПК, тобто вона є копія, це не єдина, наскільки суд розуміє, є резервна копія.
Так, ваша честь.
Однак адвокат обвинуваченого В'ячеслав Мисак заперечив щодо використання резервної копії. На його думку, повинен бути оригінал. Однак прокурора була своя думка щодо цього моменту.
Відтак, мною було складено копіювання, записано на CD-диск, і тому з протоколом просив суд долучити та при можливості оглянути.
У свою чергу захисник Івана Белея вперто наполягав на іншій нормі закону та був проти перегляду резервної копії відео зі слідчого експерименту.
Я наполягаю, що під час 290 ніяка резервна копія не відкривалась. Я не маю заперечень проти долучення до матеріалів справи вказаного доказу. Я маю заперечення проти розгляду, тобто розгляду в суді вказаного доказу. Прошу прокурора виконати статтю 290 і після того вирішити питання про вказаний доказ у судовому засіданні. Дякую.
Проте як прокурор, так і адвокат Віталія Кравчука наголошували, що резервна копія відеозапису проведення слідчого експерименту може бути допустимою у разі неможливості відтворити оригінал.
Це є резервна копія. Це не є якийсь інший оригінал. Це резервна копія файлу, який був відкритий в стороні.
Ваша честь, я наполягаю, що ніяка резервна копія нам на 290 не відкривалася. Дякую.
Угу.
Ваша честь, можна?
Да, будь ласка.
Шановний суд, ну, в даному випадку я підтримую прокурора і вважаю, що це клопотання доречним, враховуючи вимоги частини 3 статті 107, де зазначається, що в матеріалах кримінального провадження <clears throat> зберігаються оригінальні примірники технічних носіїв інформації, на яких зафіксовані процесуальні дії, резервні копії яких зберігаються окремо. В даному випадку йде мова саме про це, коли зберігається резервна копія, оскільки оригінальний файл не відкрився, хоча він був відкритий стороні захисту, про що свідчать матеріали кримінального провадження, відтак прокурор просить долучити резервну копію.
Угу.
При перегляді сторона захисту зможе переконатися щодо тривалості, дати створення і так далі.
Зрештою, після суперечок суддя таки прийняла рішення переглянути запис.
Тут у нас, якщо йти з загальними правилами, що стосується частини 3 107, на яку посилається, в матеріалах кримінального провадження зберігаються оригінальні примірники технічних носіїв інформації, зафіксовано процесуальні дії, резервні копії яких зберігаються окремо. І виходити з позиції Верховного суду, то на даний момент слід його дослідити, а оцінка стосовно всіх доказів, які будуть надані, оцінка доказів, це відбувається під час ухвалення кінцевого процесуального документу. Тому на даний момент суд приймає рішення дослідити подане жорсткий цей диск DVD-R, на якому це є у нас слідчий експеримент з потерпілим Нікішиним.
На думку потерпілого журналіста Сергія Нікішина, є об'єктивно-суб'єктивні чинники, які сприяють затягуванню процесу.
Те, що робить адвокат, до прикладу, мене так само дивує, тому що людина розуміє, що зараз судовий процес на етапі допиту власне свідків, тому і десь виникають такі лікарняні, надумані, можливо, я не знаю.
Цікаво було спостерігати за реакцією обвинуваченого Івана Белея під час перегляду відеозапису з місця події.
Мені цілком зрозуміло, чому Іван сміється, тому що знає кіт, чиє сало з'їв. Якщо він думає, що він син Бродівського міського голови і йому вдасться уникнути відповідальності, то він дуже сильно помиляється, тому що на моєму боці, правда, мені побили камеру, в мене викрали супутнє обладнання, і якби у людини було би трішки совісті, то давно-давним відкупили би офіційно побиту техніку, заплатили би за всі судові збори і Питання було би закрите. Для Івана Белея дана сума для нього це копійки. Для нас це буде нагода покращити якість нашого телебачення.
Наступного судового засідання перейдуть до допиту свідків. Роман Єльчанінов, телеканал Броди online.